Будемо слухати Боже Слово, і я хотів би ще поділитися з вами Словом Божим на тему Божої сили. І я прочитаю уривок книга Ісаїї, книга пророка Ісаїї, 40 розділ, 29 і до 31 вірша. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Я назвав цю проповідь, друзі, «Хто може отримати Божу силу?» Брати і сестри, ми живемо в час втомлених людей. Ми живемо в важкий час. Втомлені керівники, президенти, директора і прості звичайні, всі втомлені. Ми живемо взагалі в важкий час, надзвичайно важкий. Війна. Перед цим був ковід. І це теж була втома. Ми, коли прийшов ковід, ми думали, це саме страшне, що це вже, як казали, дно випробування, тут знизу постукали, да? Війна. Виявляється, то не саме страшне. Втома. І ви знаєте, люди сьогодні очікують, де відновити силу, де взяти силу. Я хотів би ще раз нам нагадати, щоб ми вникли в це слово, яке я прочитав, де нам брати силу. Є фізична сила, є духовна сила. У нас коли з молоді була евангелізація, ми запрошували невіруючих друзів, і ми назвали, так, ну, теж була така тематична зустріч, і ми назвали цю зустріч «В чому сила, брат?» І там, знаєте, зробили такий декор, штанга із пінопласта, сестри її піднімали, там фотографувалися, там наш брат Валерій, пастор Валерій Вернер приходив там на руки, сестри, брати, тішилися, жартували, але потім в кінці була тема «В чому справжня сила?». І післання було таке, що не всякі люди, які мають силу фізично, мають силу духовну. Фізично сильні люди можуть бути духовно слабкі. І такий парадокс сьогодні в світі є. І от ви знаєте, якраз в цьому і питання, де ми відновлюємо <clears throat> наші сили, до кого ми звертаємося, де джерело для відновлення наших сил. Тому що люди шукають для відновлення сил. І багато втомлених людей думають, я піду там, поїм гарно, погуляю з друзями, піду на шопінг, щось куплю, та й легше стане.
А легше не стає. Розумієте? І в цьому є і питання, що нам потрібна Божа сила. Божа сила для того, щоб виконати волю Божу, для того, щоб йти вперед, стояти в вірі. У нас є певні доручення від Бога, і нам потрібна сила, брати і сестри. Тому дуже важливо знати, де її взяти. І я хотів би сказати кілька таких тез, що потрібно для того, щоб отримати Божу силу. І перше, що я хотів би сказати, це спрага. Спрага потрібна кожному із нас, щоб отримати Божу силу. В цьому уривку, який я прочитав із книги пророка Ісаї, написано «змучені і безсилі». Змучені і безсилі. Тут написано, він змученому дає силу, а безсилому міць. І ви знаєте, брати і сестри, хочу сказати, що кожна змучена і втомлена людина, вона завжди може поступити двома такими піти дорогами. Перше, це розчаруватися, зупинитися і сказати «кінець». Я втомилася, в мене немає сил, я не знаю, що робити, на цьому все, крапка. Або другим шляхом піти і почати шукати Бога. І от якраз в цьому вірші книзі пророка Ісаї закладений такий зміст – шукати Бога. І написано, що втомленого Бог підкріпляє, але для того, щоб він підкріпив, для цього що? Потрібна наша спрага, брати і сестри. Потрібна наша спрага. І є приклади втомлених людей, але людей, які отримали Божу силу. Ті люди, які шукали Господа. Вартимей, який сидів, кричав при дорозі, він був сліпий. І по людських наших таких, розсудженнях в нього не було сильно надії і перспективи, щоб Христос його оздоровив, тому що він йшов з іншими людьми, проходив мимо з учнями, і там була, скажімо так, група порядка, яка за цим пильно слідкувала, щоб його ніхто не відволікав. І коли він почав кричати «Ісус, син Давидів, помилуй мене», група порядка стала говорити «Тихенько, не заважай, ти заважаєш». Але ви знаєте, Ісус побачив цей... Це були не просто слова, брати і сестри. Це був такий глибокий внутрішній порив серця. І це був порив віри. І Христос побачив цей порив віри. І Він сказав: стоп, друзі, Вартимей, я бачу це серце, яке прагне мене. І він прагнув Христа, і він вірив. І Христос залишив свої справи, підійшов і сказав, що ти хочеш. І він отримав оздоровлення. І ще один приклад. Жінка, яка страдала на кровотечу. Та сама історія, натовп Христа тіснить, але вона, маючи віру і впевненість, і цей внутрішній порив, вона пробирається до Христа, і вона торкається.
І вона отримає оздоровлення. І ви знаєте, Христос говорить, хто мене торкнувся? І йому учні кажуть, та як хто? Тебе натовп тіснить, всі торкаються. Але ви знаєте, це був не просто дотик, це був цей внутрішній порив віри. І вона торкнулася і отримала цю Божу силу, тому що це була спрага, тому що це була справжня віра. І ось нам це потрібно сьогодні, щоб ми отримували Божу силу. Бог про це нагадує не в одному місці Слова Божого. Хто прагне, нехай приходить до мене і п'є. Євангеліє від Івана, 7 розділ, 37 вірш. На цьому наголошував Ісус Христос. Якщо ти прагнеш, ти обов'язково отримаєш. Якщо ти шукаєш, ти обов'язково отримаєш. Господь очікує нашої спраги. Так само Закхей, людина, яка була зборщик податків, його не поважали, не любили, не хотіли з ним спілкуватися в простому народі, тому що він брав з них податки і віддавав для Рима. І ви знаєте, я не знаю, звідки він почув про Христа, яка інформація була в його голові, але він розумів, йому потрібний Христос. І він так його прагнув, що він був готовий не постидитися свого статусу чиновника, залізти на дерево і шукати Христа, і слухати, що Він скаже. І Ісус побачив порив його серця. Можливо, були люди, які стояли біля Христа, але Ісус побачив саме Закхея, тому що він дуже прагнув. І він сказав, я буду у тебе сьогодні вдома. Ти отримаєш те, що шукаєш. Нам потрібна спрага, і Бог очікує, щоб це було. Відкриття, 21 розділ, 6 вірш. Апостол Іван цитує слова і говорить, і він сказав мені, збулося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я напуватиму спраглих водою із джерела життя. Амінь. Бог готовий і хоче давати нам воду життя, брати і сестри. Бог бажає відновлювати наші сили, тільки Він очікує нашої спраги. Чому спрага? Тому що спрага показує, що це цінно для нас, що це важливо для нас. Коли, знаєте, коли ми рівнодушні, коли це цінне, а ми рівнодушні до цього, ми це і не отримуємо. До рівнодушних приходить розчарування, до спраглого приходить Божа сила. Наступне, що я хотів би сказати, це висота або рухомість цінностями неба. В цьому уривку пророка Ісаїї там написано Сили відновлять, підіймуть крила, як ті орли. І вони полетять. Да? Написано, підіймуть, немов орли. Тобто наші цінності, про які вже багато переді мною говорив брат Володимир, вони рухають нами, брати і сестри. І всі рішення, які ми приймаємо в нашому житті, це те, звідки йде поштовх, а поштовх йде від цінностей. І Бог бажає, щоб ми були рухомі цінностями неба. Сьогодні лукавий і світ навколо нас, він бажає позбавити нас наших дорогоцінних цінностей, оцих жемчужин, про які говорилося. Він бажає, щоб ми шукали тільки земного і будували наше життя навколо земного. І красиво жити прагне. Людина прагне, вона бажає. Але якщо тільки це наша ціль, то бідне наше життя і пропаще. Рухомі цінностями неба. І знаєте, переміжка йде духовні цінності разом з фізичними. Прийди в церкву, пожертвуй, і ти отримаєш. І людина жертвує, щоб отримати, а не для того, щоб прославилося Боже ім'я. Прийди, покайся, тебе Бог благословить і вирішить всі твої проблеми. І людина приходить, і вона шукає не Бога, а вирішення проблем. І це така оманлива мотивація, це підмінені цінності. Людина ніби прийшла до Бога, шукає його, але вона розчаровується, тому що справжні цінності – це пошук Бога, це Його царство, це цінності неба. Ви знаєте, коли багато тварин навколо нас і різних там млекопитаючих цих, да, повзунів, і кожне, для чого воно створене, воно тоді, хто летить, хто повзе. Черв'як він в землю, страус він ховає голову в землю. А тут написано, піднімуть крила, немов ті орли. Тобто Господь, Він вклав в нас пошук неба, бажання до духовних цінностей. І Він бажає, щоб ми в небеса взлітали духовно, щоб ми дивилися на небо, шукали Господа, щоб ми були рухомі цінностями неба. Це дуже важливо. Наш напрямок на цінності неба, і Бог нам дає силу, щоб ми рухалися в цьому напрямку. І післання до Колосян, 3 розділ з першого вірша, написані такі слова. Тут якби детально описується, що значить бути рухомими цінностями неба. Написано, Павло говорить, отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, а не про земне.
Адже ви померли і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Про що ми думаємо? Про що ми думаємо, туди нас і тяне. А про що ми думаємо, це говорить про наші цінності. І ви знаєте, дуже важливо пильнувати за цим, що ми кладемо в кімнату наших сердець, що ми кладемо в наш розум, бо воно потім вариться, і воно потім нас починає зростати і кудись тяне. Я думаю, що ви пам'ятаєте, коли той час, коли ви прокидаєтеся, або ми прокидаємося, і думки різні, да, появляються, приходять. Або коли лягаємо спати, думки різні приходять. Брати і сестри, до нас приходять думки, вони беруться звідки? Звідти, що ми туди поклали. Подібно як корова, яка приходить з поля, вона лягає спати, і вона повертає теж ту траву, яку вона з'їла на полі, вона починає пережовувати. Так само і наш мозок працює. Він повертає те, що ми туди поклали, і починає над цим думати. Якщо ми туди поклали тривожні новини, якісь, не знаю, обговорення, якісь тривоги, чутки, новини, якісь наші, не знаю, внутрішні бажання плотські, він про це починає нам потім нагадувати і підштовхує нас в цю сторону. Якщо ми напитуємо Божим Словом наше серце, наш мозок відновлюється і починає про це думати. Тому просто подумайте, якщо зранку занадто важко, що ми туди поклали з вечора? Один пастор колись розповідав, говорить, такі дні були суетливі, багато всього було, якось забігався, каже, вночі просипаюся, приснився сон, одна сестра померла. А дружина, каже, перед сном помолилася гарно, почитала Боже Слово і спить. А я, каже, кручусь, не можу заснути. Я їй бужу, каже, слухай, сестра померла, мені приснилось. Вона, каже, прокинулася, каже, ну, то що приснилось, і спить знову. Я, каже, не можу спати. Знову їй бужу, каже, а якщо насправді померла? Вона прокидається, каже, ну як померла, то поховаємо. І знов спить, каже, а я мучаюся. І мене тривожить це, каже. Розумієте? Але коли ми поклали в наше серце Божу присутність, Боже Слово, воно втішає нам, воно говорить нам свої виходи. Зараз багато тривог, як буде далі, війна, що буде. Але що ми кладемо у відповідь? Прийде те, що ми поклали. Якщо ми кладемо Боже Слово, ми надіємося на Бога. Він проведе, Він не залишить, Він дасть відповідь. Якщо поклали тривожні новини, все погано, все пропало, все, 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 кінець. Такі думки приходять, і вони починають нас кошмарити, тривожити. І тому світ наповнений цією тривогою. Адже який парадокс, якщо Божа церква наповнена тривогою, коли знає Боже Слово, коли воно в неї є в руках, в вухах, ми можемо слухати, дивитись, читати Боже Слово.
Це велика основа, це наші цінності. І я закликаю нас, брати і сестри, давайте класти в наше серце Боже Слово. Давайте шукати Господа. Це відповідь, і це працює. Спробуйте, це працює. Навіть якщо, буває, прокидаєшся зранку, якісь думки тривожать, включаєш проповідь, включаєш Слово Боже, одразу все по-іншому. Духи темні відходять, поганий настрій відходить, приходить Господь, і ти знаєш, Бог з тобою, Він проведе. Тому це дуже цінно. Наступне – залежність від Бога. Залежність від Бога. Тільки життя залежності є життям сили. Ось тут написано, що хто надію складає на Господа, він відновить сили. Надія на Бога – це залежність від Нього. Це коли ти розумієш, що ти не можеш нічого без Нього, і ти надієшся тільки на Нього. Не тоді, коли те спробував, те спробував і вже не знаєш, ну добре, буду надіятись на Бога. Але це, коли це перше приходить. Боже, ти моя єдина надія. Тільки життя залежності від Бога є життям сили. Один чоловік, який покаявся у в'язниці, і він сказав такі слова. Він каже, що якраз та людина, яка залежна від Бога, вона по-справжньому сильна і вільна. А та людина, яка вільна від Бога, вона по-справжньому залежна і слабка. І це правда, брати і сестри. І ще раз повторю, залежні від Бога, вони по-справжньому сильні і вільні. А вільні від Бога, вони слабкі і залежні. Немає сил, немає де брати. І людина знаходиться у в'язниці своїх почуттів, своїх якихось вирішень, всіх тих тривожних речей, які знаходяться у її серці. І написано, ті люди, які надіються на Бога, сили відновлять. Написано, російський переклад, «потекут і не устанут», а український, я на початку читав, написано, будуть бігати, не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Тобто тут закладена така певна гармонія, гармонія руху, гармонія іти вперед. І ви знаєте, ми можемо швидко долати шлях тільки тоді, коли присутнє Боже благословіння. Коли Бог дає нам свій потік, свою гармонію. У вас бувало таке, що щось легке робиш так довго, і ти розумієш, Боже, просто поможи мені. А буває, Бог благословляє, ти рухаєшся, такі складні питання, якісь задачі, і ти бачиш, там вийшло, там вийшло, і ти прекрасно розумієш, це Господь. Господь провів, Господь дав вихід. Було нереально, але Бог зробив це. Ось про що ми говоримо. Потечуть і не втомляться, коли Бог дає свій потік. Це є Боже благословіння. Колись бабуся пояснювала своєму внукові, що таке справжнє смиріння.
І вона казала, от ти зашиваєш там щось, якийсь шов робиш. І от заплуталася ниточка, смиренна людина зупиниться, покладе голочку, вузлик той потягне, потягне ниточку, розв'язала і далі щаслива шиє. А каже, нетерпляча, порвав, пом'яв, новий вузол, поки не може скрутити, знов психує і починає. Там шов весь в вузлах. І знаєте, так буває от в нашому житті, що просто коли немає Господа, коли втратив Його роздратованість, ти не можеш, ти рвеш ці вузли в'яжеш і в'яжеш, а воно все одно не йде. Немає цього благословіння. І навколо ні стосунків, ні людей, все поламане, порване, горшки розбиті валяються, но зато я своє відстояв. Але немає. Але коли Господь благословляє, то ніби вузол розв'язував, але ти рухаєшся, шов чистий, красивий. І ти йдеш вперед, і є Боже благословіння. Тому важливо шукати оцієї Божої сили, щоб Він направляв нас, брати і сестри. І останнє, що я хотів би сказати, це цілеспрямованість. Теж дуже важливо це розуміти, що ось цю силу, яку ми отримуємо від Бога, ось ці цінності, які ми поклали в наше серце, це для того, щоб ми йшли і досягали Божих цілей. Амінь. Щоб ми йшли і досягали Божих цілей, щоб ми йому служили. Написано, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Цілеспрямованість. Але ж вони кудись біжать не просто ради того, щоб бігати. Але ж вони втомлюються і відновлюють сили для того, щоб виконати певне завдання від Бога, а не просто, не знаю, пересидіти, перечекати. Розумієте? І от питання це важливе. І нам важливо відповісти для себе на запитання, куди я витрачаю свої сили. Куди я витрачаю свої сили. Ісус сказав, коли в діях святих апостолів Він говорив учням, не відлучайтесь від Єрусалиму, але очікуйте обітниці. Він говорив про Божу силу, про злиття Святого Духа. Він сказав, що коли на вас зійде Святий Дух, то що буде? Ви будете моїми свідками. Це дано для виконання Божої волі. Нам Господь буде давати сили для того, щоб ми йому служили. Нас Бог буде підкріпляти. І от важливо знати, що я живу, звичайно, у нас є свої потреби, є зайнятість, але чи я вкладаюся в Божу роботу, чи я вкладаюся в Божу справу, чи я витрачаю ресурси для Його діла теж, чи тільки для себе? Ось в чому питання. Колись один пастор розповідав, він говорить, ви знаєте, брати і сестри, коли на старості років, в кінці свого життя вже не буде підняти сил ногу на диван, то я все одно буду щасливий, бо я знаю, по яких стежках ходили ці ноги. Я знаю, куди я витрачав сили. Це буде тішити мене.
І я вірю, що це буде тішити нас, коли ми будемо знати, озираючись на наше життя, знати, куди ми витрачали наші сили і ті ресурси, які Господь нам давав. А на це питання важливо відповісти зараз, щоб ми потім не були розчаровані. Рух на досягнення цілі. І от подібним чином апостол Павло в кінці свого життя, сидячи у в'язниці, знаючи, що все його зрадять, його все, він вже практично прощався з життям, він писав такі слова. 2 Тимофія, 4 розділ, 7 і 8 вірш. Він говорив: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя. І не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Тобто, іншими словами, він говорить, все, вже кінець. Але він радий і щасливий, він говорить, я звершив. Я зробив те, що мені Господь доручив. І я отримаю його нагороду. Ми йдемо вперед, друзі. І ми, як ми вже говорили, ми рухомі цінностями неба, ми дивимося в небо, і все краще попереду, а не позаду. У віруючих людей все краще попереду. Амінь. Якщо все краще позаду, то, мабуть, ми не в тому напрямку йдемо. Тому Господь бажає, щоб ми це пам'ятали і витрачали свої сили для Його служіння теж. Сьогодні вже будемо зараз молитися, дорогі брати і сестри, наш час пішов. Я хотів би сказати ще раз перед нашою молитвою, ми живемо в світі втомлених людей, і ми теж зараз дуже сильно втомлюємося. Особливо морально, духовно. Лукавий сьогодні використовує ці обставини, щоб нас втомлювати, знесилювати, щоб ми не мали сил, не могли нічого робити. І сьогодні світ шукає, де ці сили взяти. І знаєте, я більше скажу, не просто там хтось у відпочинку шукає. Сьогодні новий тренд – шукати психологів. Мені потрібний психолог. І нам колись навіть написали, хтось, мабуть, це з невіруючих людей, написали в Фейсбуці: а скажіть, будь ласка, порадьте нам психологів, до кого ми можемо звернутися. І я думаю, люди пишуть в церкву, і вже в церкві шукають, там не знайшли, вже в церкві шукають психологів, бо там немає тих, що де працює. Я хочу сказати, брати і сестри, що ми покладаємо різницю між світськими психологами і психологами-християнами. Бо психологи-християни, вони допомагають людині розібратися із собою, бо там багато може бути тараканів, але вони ведуть до Христа.
Їхня ціль – привести людину до Ісуса. І це саме головне. А психологи цього світу, вони, знаєте, колись одна сестра говорила порівняння, вони так запудрюють, замазують, такі, знаєте, євроремонт роблять. Гіпсокартоном позашивав, тріщини, все, що не видно, красота. А всередині все тріщить, ламається. Стін немає, фундамента немає. І людина бігає постійно до цього психолога замазувати тріщинки. Він її припудрив, замазав, вона ушла, знов повернулася, знов замазав. І от важливо розуміти, що нам дасть сили справжні тільки Господь. Тому що всі дороги ведуть тільки до Нього. І Він нас створив, і Він знає, що нам потрібно, Він знає, як нам дати силу. Але для того, щоб отримати силу від Бога, перше, нам потрібна спрага. Спрага. Коли ти прагнеш, ти цінуєш, і Бог бачить це. Оцей внутрішній порив серця. Друге, рухомі цінностями неба. Бог бажає, щоб ми рухалися в напрямку небес духовними цінностями, щоб ті рішення, які ми приймаємо, щоб ті бажання, які виникають в нашому серці, вони виникали на основі наших цінностей, які дав нам Господь, на основі цих жемчужин, які ми отримали від Господа. Залежність від Бога, усвідомлювати залежність від Бога. Залежність від Бога є життя сили. І останнє – це цілеспрямованість. Знати, хто я, куди я йду. Мати цілісність. Знати, чого я бажаю досягти. Знати, що я хотів би зробити для нього в цьому житті, для Господа. Це допомагає нам. І це дає Богові мотивацію давати нам сили, бо Він знає, куди ми її витрачаємо. Амінь, брати і сестри. Якщо ми витрачаємо невідомо куди ці сили, чи є мотивація Бога піддавати нам ці сили? Це питання, на яке нам треба відповісти.